Чи ні?
Та ну.
Гарно. Захищає. Дякую.
А програмі є пацієнт.
Ну, нейрохірургічні операції.
Після наркозної депресії пацієнт
Мечникова, там це більш часто, там, ну.
пацієнта для функціонування в побуті потребує військ- захисник, ви знаєте,
Як відбувається залучення протезної майстерні до вас? Дякуємо вам.
Внедряли вже
в Україні.
Користуюсь вже щось, ну, місяць.
Ну, це ці, а в цілому взагалі.
А я не користувався, у мене був перелом, у мене тільки сорок зараз.
А, це все тільки-тільки зараз місяць.
Так, так, так.
Ну як? Класно. У нас є трансплантологи. Ми вирішили, що по нирці ми робимо без питання програму, по серцю будемо розміщати певні заклади. Бо все рівно конкуренція невелика. А якщо ви захочете,
Прекрасний медперсонал у нас тут. Ми радуємося. А саме головне для жінок оцей відділ. Дякуємо, дякуємо.
Так а що тут, тут зробимо, що діаграми є?
повір, це так. І ми дуже вдячні за те, що захищаєте Україну і захищаєте і даєте можливість людям жити.